Радий вітати, шановні українці. Добігає до кінця ще один тиждень нашої боротьби з ворогом. Напередодні зимового сезону Росія посилила обстріли, її цілі – енергооб'єкти, порти, заклади освіти та медицина. Так, у ніч на п'ятницю Росія запустила 40 шахедів по багатьох регіонах України. Долетіли БПЛА до західної частини нашої країни, 16 ворожих дронів намагалися атакувати Львівщину. Дякуємо силам протиповітряної оборони за захист і вдалу роботу по знищенню ворожих об'єктів. Спроби бити по критичній інфраструктурі ворог щодня здійснює на Харківщині і на Херсонщині. На щастя, наслідки цих атак вдається ліквідувати доволі швидко. Обласні військові адміністрації спільно з місцевою владою оперативно реагують та разом із енергетиками забезпечують життєдіяльність наших регіонів. Наше ж завдання – шукати шляхи посилення нашої обороноздатності і захисту цивільних та інфраструктури. Наш план дій сьогодні потребує змін і рішучих кроків, спрямованих на згуртованість суспільства навколо єдиної мети – захисту від російського агресора. Всі начальники обласних військових адміністрацій отримали конкретні задачі – збільшити кількість мобільних груп ППО в областях та забезпечити їх комплектацію і, звичайно, постійно комунікувати з військовими. Зрозуміло, що чим ближче зима, тим більше буде таких атак. Лише разом, пліч-опліч, ми зможемо вистояти. Вистояти та відновити і повернутися до нормального життя в нашій вільній країні. Так само із звільненими громадами Херсонщини стоять тилові регіони. Волонтери, які день за днем допомагають тим, хто повернувся до рідної домівки, подолати руйнівні наслідки російського панування. Робота в рамках ініціативи президента «Пліч-опліч» з відновлення йде на повну. Вже відремонтували 727 об'єктів у 26 населених пунктах, ще 387 в роботі. Понад 400 працівників у 100 бригадах невтомно працюють, аби мешканці зруйнованих осель якнайшвидше мали в буквальному сенсі дах над головою. Тривають роботи і над другою чергою. Обстежено вже понад половину об'єктів в 77 населених пунктах. Це близько 3200 домогосподарств та багато об'єктів соціальної інфраструктури. Днями Херсонщина буде на вустах усього світу. І в Україні, і за її межами згадуватимуть про річниці її звільнення від російських загарбників. Історії мешканців Херсонщини, які пережили окупацію, вражають своєю несхожістю і подібністю водночас. Російська навала у кожному населеному пункті лишила по собі біль та руйнування. У Ольгиному та у Благодатівці, у Малій Олександрівці та Давидовому Броді. Скрізь люди у буквальному сенсі залишились без даху над головою. Ворог знищив усе, чим вони жили, понівечив українські двори, господарства, у декого, на жаль, забрав близьких. Проте людей об'єднує не лише рівень пошкоджень та завданих збитків. Усі вони не скорилися окупантові.
Але на своїй рідній землі із підтримкою своїх українців гуртом стають одне за одного та проти ворога. Бережімо себе, тримаємося разом і піклуємося один про одного. Слава Україні!